Привіт! Ну що, бувало таке, що одна частина вас хоче піти на вечірку, а інша, ну, просто благає залишитися вдома з книжкою. Або, скажімо, ви мрієте про підвищення, але водночас думка про нову відповідальність викликає паніку. Оці внутрішні битви, коли нас ніби розриває на шматки, знайомі, я думаю, абсолютно кожному. Сьогодні ми якраз і розберемося, звідки вони беруться і, найголовніше, як перетворити цей внутрішній хаос на гармонію.
Спробуйте уявити, що всередині вас безперервно триває засідання, такий собі комітет. І члени цього комітету, м'яко кажучи, далеко не завжди згодні один з одним. Саме цю внутрішню боротьбу, це постійне відчуття суперечності ми сьогодні й будемо досліджувати.
Це ж знайоме відчуття, правда? Коли тебе ніби тягне в різні боки. Одна частина прагне нових вражень, пригод, а інша так міцно тримається за безпеку і звичний комфорт. Одна каже «дій», а інша тут же шепоче «а що як не вийде? Звідки ж береться цей внутрішній розкол?»
І от вам, будь ласка, класичне внутрішнє перетягування канату. Частина нас рветься до змін, до нових можливостей, а інша моментально вмикає страх і сумніви. Це, знаєте, такий собі захисний механізм, але дуже часто він починає працювати проти нас. Впізнаєте ситуацію?
Саме цю метафору використовують психологи, зокрема в терапії внутрішніх сімейних систем. Це не просто красиві слова. Уявіть, що всі ці внутрішні голоси – це і є члени вашого особистого внутрішнього комітету. У кожного своя мета, своя роль і свої переконання, що сформувалися протягом усього життя. І, звісно, вони не завжди ладнають між собою.
Окей, для того, щоб зрозуміти, як взагалі працювати з цим комітетом і перетворити його з поля битви на справжню команду, давайте для початку розберемося, а хто ж ці його члени? Що психологи насправді мають на увазі, коли говорять про ці частини?
Тут дуже важливо зрозуміти одну річ. Частина – це не якась окрема особистість у голові. Ні. Це просто стійкий нейронний патерн, такий собі шаблон нашої поведінки, який колись давно виник для виконання певної задачі. І знаєте, найчастіше ця задача – захистити нас, захистити від болю, сорому чи розчарування.
Існує така класна ідея. Є наше велике «я». Це той спокійний спостерігач всередині, наш центр свідомості, який може помічати всі думки і почуття, але не зливатися з ними. А є маленьке «я» – це і є наші частини, які час від часу виходять на сцену і намагаються взяти керування на себе.
І ось ця думка, вона змінює абсолютно все. Головна мета – не знищити свого внутрішнього критика чи тривожну частину. Це, по-перше, неможливо, а по-друге, навіть шкідливо. Мета – змінити стосунки з ними. Запитати себе, зараз я керую своїм життям, чи мої страхи керують мною? І повернути собі кермо.
Добре. Але як саме повернути собі це кермо? Як перейти від постійної боротьби до діалогу? Насправді існує простий, але дуже дієвий метод, який допомагає налагодити контакт із цими внутрішніми голосами. Це щось на зразок проведення інтерв'ю.
Все починається з дуже простого кроку – просто помітити частину в дії і дати їй ім'я. Наприклад, «А, ось і мій внутрішній перфекціоніст знову за своє». Або «Привіт, моя тривожна частина». Потім, і це найважливіше, замість того, щоб боротися, ми проявляємо до неї щиру, непідробну цікавість, намагаємося зрозуміти, яку ж роботу вона виконує. І лише тоді, з позиції розуміння, ми свідомо обираємо, як реагувати, а не діємо на автоматі. Це питання з другого кроку – проявити цікавість, і воно миттєво змінює всю динаміку. От уявіть, ваш внутрішній критик знову починає свою пісню «Ти знову все зіпсуєш». Замість того, щоб сперечатися, просто запитайте його всередині «Від чого ти намагаєшся мене захистити?» Ви здивуєтеся, але відповіддю може бути щось на кшталт від розчарування та болі від можливої невдачі.
А це питання допомагає копнути ще глибше і зрозуміти найпотаємніші страхи частини. Добре, критику я розумію, ти хочеш захистити мене від болю, але якби ти раптом припинив свою роботу, чого ти боїшся? Що тоді станеться? І, можливо, виявиться, що він боїться, що без його тотального контролю ви станете ледарем або вас усі засудять. Це розкриває його основну і часто хибну мотивацію.
Давайте подивимось на пару прикладів, щоб було ще зрозуміліше. Внутрішній критик. Він щиро вірить, що його робота – захищати від провалу. Але яка реально ціна? Його допомога паралізує страхом і змушує відмовлятися від можливостей. Або тривожна частина. Вона хоче підготувати до всього на світі, але ціною цього є постійне емоційне виснаження і нездатність просто радіти життю. Важливо бачити обидві сторони – і уявну роботу, і реальну ціну, яку ми за неї платимо.
Отже, ми вчимося слухати, розуміти, вести діалог. Але до чого все це веде? Яка кінцева мета цієї, так би мовити, внутрішньої дипломатії? А мета – це перехід. Перехід від внутрішньої війни до внутрішнього миру. Знаєте, ці слова музиканта Пітера Гебріела, як на мене, ідеально підсумовують мету. Не позбутися страхів чи сумнівів, бо це неможливо, а визнати їх існування, почути, що вони намагаються нам сказати, але не дозволяти їм керувати нашим життям, щоб наше велике «я», наша свідомість залишалася за кермом.
І що це дає на практиці, в реальному житті? Ну, по-перше, всередині стає тихіше, менше самокритики та постійної боротьби. По-друге, з'являється більше співчуття до себе, коли щось не виходить. Ми стаємо більш гнучкими у реакціях на стрес. І, звичайно, приходить глибше, чесніше розуміння того, ким ми є насправді.
І наостанок, давайте спробуємо подивитися на наші внутрішні конфлікти під абсолютно іншим кутом. Що, якщо наш найбільший біль, наші найскладніші, найпроблемніші частини насправді приховують наші найглибші цінності?
Задумайтесь на мить. Наш біль, наші страхи – це ж часто просто зворотний бік того, що ми найбільше цінуємо. Якщо хтось до болю боїться невдачі, це лише показує, як сильно він цінує успіх і самореалізацію. Якщо лякає самотність, це говорить про те, як відчайдушно ми прагнемо зв'язку з іншими. Можливо, наші найскладніші частини – це не вороги, яких треба перемогти, а такі собі вказівники на шляху до того, що для нас справді по-справжньому важливо.